Росія втрачає по солдату на кожних два з половиною квадратних метри зайнятої української території.
Російське військове керівництво значною мірою покладається на тактику гарматного м'яса, демонструючи, що воно може досягати прогресу лише ціною, яку будь-яка інша країна визнала б неприйнятною. Підраховано, що кожні два з половиною квадратних метри російського просування в Україні коштують російським окупантам життя одного солдата.
Потери оккупантов, на, по данным Генштаба Вооруженных сил Украины, уже превышают шестьсот тысяч личного состава. Э, основная ударная сила, которая используется российскими оккупантами, это так называемый спецконтингент К, то есть заключенные, которых кидают фактически в лобовые атаки на позиции вооруженных сил Украины, причем даже без поддержки, соответственно, бронетехники и зачастую без поддержки артиллерии, и э, так называемые мобилизационные резервы с оккупированных территорий Луганской, Донецкой и Запорожских областей.
Останнім прикладом застосування тактики гарматного м'яса є захоплення міста Вугледар Донецької області.
Російським військам вдалося встановити контроль над цим містом лише після сотень щоденних спроб прорвати українську оборону. Хоча російська пропаганда вже оголосила це стратегічною перемогою, реальність полягає в тому, що навіть із переважною кількістю живої сили, артилерії та авіації російським військам знадобилося два роки, щоб взяти під контроль це місто, яке вони повністю зруйнували.
Россияне пытаются изменить тактику боевых действий. Это действия исключительно, соответственно, пехотными подразделениями, причем на уровне взводов и отделений. Если ранее это были, соответственно, мотопехотные подразделения ротного характера, то теперь, ну, они пытаются использовать так называемое просачивание вглубь позиций вооруженных сил Украины, закрепление и, соответственно, удержание позиций до подхода основных сил.
До того ж, українські військові продовжують виявляти та знищувати військові штаби російських окупаційних військ, шляхи логістики та зв'язку, склади з боєприпасами.
Зокрема, минулого тижня наші війська успішно знищили командні пункти тридцять п'ятої та двадцять сьомої мотострілецьких бригад, а також командний пункт другої загальновійськової армії Російської Федерації.
За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, росіяни мають можливість поповнювати особовий склад приблизно на тридцять-тридцять п'ять тисяч людей щомісяця, що утворює передумови тактики м'ясних штурмів, адже, як заведено в Росії, жінки ще понароджують.